Вітаю вас, шановні батьки, батьки наших майбутніх першокласників. Пройшовши по школі, ви змогли побачити, скільки вкладено сили, здоров'я, коштів у наш учбовий заклад. Через 3 місяці ми випускаємо своїх діточок. І полетять наші пташенята з гніздечка, яке ми будували 4 роки. Щоразу це дуже відповідально і боляче віддавати своїх учнів у старшу школу. Але життя продовжується, і ми, вчителі, з задоволенням чекаємо вас до нашої шкільної родини. Чекаємо вас, бо впевнені, що <clears throat> навчимо діточок писати, читати, розв'язувати задачі і вирази. Але саме основне, ми навчимо їх дружити, вміти спілкуватися, боротися з невдачами і неприємностями, разом перемагати і бути гідними своїх батьків. Можу точно сказати, що, незважаючи на всі труднощі сьогодення, у наших обіймах ваші дітлахи будуть зігріті теплом, їм буде затишно, комфортно і, думаю, що весело. Буду рада нашому знайомству. А зараз пропоную переглянути декілька відео з шкільних свят. До зустрічі!
Вітаємо дівчаток зі святом весни!
I've been very long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? I've been very long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Lady, lady, call me super lady, lady, lady.
Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя.
Серце в'яне співаюче, коли знаєш за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.